Добрий день. Зараз у мене є два квадрокоптера. Модель Е вісімдесят вісім і Е дев'яносто дев'ять. Мене цікавить питання, чи підходять акумулятори від одного квадрокоптера к іншому. І так. Так. Це спереду покажу Е вісімдесят вісім. Оце Е дев'яносто дев'ять. І так. Від Е вісімдесят вісім знімаю акумулятор, вставляю Е дев'яносто дев'ять. Підходить акумулятор. Тепер акумулятор від квадрокоптера Е дев'яносто дев'ять вставляю квадрокоптер Е вісімдесят вісім. Підходить теж. Тепер наглядно бачите, що акумулятори між двома, двома моделями квадрокоптера Е вісімдесят вісім і Е дев'яносто дев'ять підходять друг другу. Наприклад, ви купили квадрокоптер Е вісімдесят вісім, акумулятор вже став слабий. Ви шукаєте акумулятор і знаходите, що написано, що є акумулятор від квадрокоптера Е дев'яносто дев'ять. Ви його купуєте, і він вам підходить.